Про сходження лавин в горах в Ужгороді говорять вже втретє. Цього року, кажуть учасники, результати підбивати приємніше, ніж минулого. Через аномально теплу зиму летальних випадків, на відміну від минулого року, не було.
E, To, że u nas w Polsce no, nie było e, tak śniegu, e, tylko w Wysokich Tatrach, tam po polskiej stronie, jak i po słowackiej stronie, to tam był śnieg. I na zachodzie Polski, w Karkonoskich Horach, to i tam była lawina, adna lawina, e, gdzie adny człowiek popadł, ale żyje, je dobry.
Лавини прийнято ділити на категорії від першої до п'ятої, найнебезпечнішої. Рятувальники кажуть, при першій, другій ще можна обережно вирушати в гори. При третій лише зі спеціальним спорядженням і біперами. При четвертій виходити можуть лише рятувальники, адже висота лавин іноді вражає. На польській стороні лавин третьої категорії цьогоріч було три, на Закарпатті – жодної. Однак, як не дивно, лавинонебезпечна ситуація зберігається й досі.
Навіть зараз, коли у нас цвітуть сакури, у нас в горах лавинонебезпечно. Ви знаєте, що минулої доби випали досить значні опади, особливо це високогір'я східної частини області. Сніг накопичився майже тридцять сантиметрів, і там відкрито знову ж таки лавинну небезпеку, і є ризики, звичайно ж, для людей.
Всю інформацію щоденно публікують на сайті разом із застереженнями. Від лижників часто чують закиди про аж занадто пересторогу. Рятувальники ж пояснюють, аби сніг став небезпечним, його не обов'язково має бути товстий шар.
Раніше такого ніколи не було, щоб у січні, лютому місяці серед зими випадав дощ. Получається, що випадає сніг, допустимо, сантиметрів сорок-п'ятдесят, потім на нього дощ паде, після нього заморозки, і виходить, на цей льодовий сніжний фільм випадає свіжий сніг. І буквально десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів, і вже дуже небезпечно для життя.
Спеціально для спортсменів і туристів розробили пам'ятку про правила поводження в горах під час сходження лавини. Цьогоріч випустили невеликим накладом чотириста примірників як пробний проект.
Цей проєкт finansuje Międzynarodowy Vyšehradský Fundusz i cej to sú finance, ktoré sa sú skladané z, čl- z budžetov, państwowych budżetów czterech krajów.
Цей проект фінансує фонд, який складається із бюджетів чотирьох країн Вишеградської групи. Це не європейські гранти. Фінансування є виключно від Польщі, Словаччини, Чехії та Угорщини.
Вже на наступний сезон очікується виділення більшого гранту і випуск нового тиражу пам'яток, адже в горах, як і в медицині, краще профілактика, аніж ліквідування наслідків.